Любі хлопчики і дівчатка, я вас всіх вітаю. Діти, яка гарна зима, скільки снігу вона намела. А вам подобається зимова пора року? А чому? Дітям весело взимку на майданчику. Вони дружньо грають. А як розважаються діти взимку? Дітки, а ви любите розважатися взимку? А що саме вам подобається? Малята, я люблю з вами ліпити снігову бабу, будувати снігові фортеці. Ой, як весело і гарно у нас на майданчику. Але зима не для всіх добра. Кому важко живеться взимку, як ви гадаєте? Вірно, малята, молодці, в холодну зимову пору року дуже важко живеться диким тваринам і зимуючим птахам. А чому пташкам важко жити саме взимку? Розумнички, малята, тому що взимку їм немає чого їсти і вони можуть загинути. А як же ми допомагаємо птахам вижити в холодну морозну пору року, в таку скрутну для них годину? Вірно, малята, ми робимо годівнички і підгодовуємо птахів. Дітки, я вам пропоную вивчити вірш, який так і називається «Моя годівничка». Послухайте уважно. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. А тепер давайте розповімо віршик повільніше. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця.
А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Діти, а тепер старайтеся відповідати на мої запитання рядками вірша. Так хто ж прилетів до годівнички? Вірно, малята, дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Малята, так що вони клювали? А як кричали? Молодці, малята, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Так що ми підсипемо в годівничку? Кого ми хочемо нагодувати? Вірно, малята, ми підсиплемо пшонця, нагодуємо горобця. Дітки, так хто посідав на гіллі? Розумнички, маленькі снігурі посідали на гіллі. Куди вони зазирнули і чого наклювалися? Так, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Молодці, малята! А тепер разом з вами розповімо весь віршик. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ви добре запам'ятали віршик, а тепер розкажіть його самостійно. Розумнички, малята, у вас добре все вийшло. Малята, як називається віршик, який ми вивчили? Діти, так про кого ми сьогодні вивчили віршик? Як можна назвати цих птахів одним словом? Що ми кладемо в годівничку? А як ви гадаєте, ми робимо добру справу, коли піклуємося про птахів взимку? Розумнички, малята, ми все робимо правильно. І птахи дякують за це нам. До побачення, до нових зустрічей!